Не бачили класики в трусах ніколи, чи що?
Я тут дитячий вірш написав, послухаєш? Трактор в полі дир-дир-дир. То за що ми за мир?
Є знижки на Зіпелор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Виключно в ефірі нашого каналу.
Вітаю, друзі! В ефірі Політклуб на телеканалі «Еспресо».
Найбільш актуальні теми тижня.
Війна Росії проти України, війна на Близькому Сході, криза на кордоні між Україною і Польщею,
Теми, що викликають резонанс в нашому суспільстві.
атака безпілотників на Київ і на інші міста України, атаки безпілотників на Москву і інші міста Росії.
Аналіз процесів, що змінюють країну та кожного з нас.
Україна має отримати право почати перемовини про вступ до Є С.
Віталій Портников та гості проекту
Нам скучно, тому що нема через що посваритись. Давайте вигадаємо.
допомагають розібратись в сьогоденні та спрогнозувати майбутнє.
Для світу друге президентство Трампа буде жахливим.
Проект для небайдужих та мислячих. Політклуб. Щонеділі о двадцятій десять на Еспресо.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Великий ефір Василя Зими. Дві години ефірного часу. Дві години вашого часу. Дві години, щоб дізнатись про війну та чим живе світ. Дві години, щоб бути в курсі економічних новин та новин спорту. Дві години в компанії улюблених ведучих. Ведучих, що багатьом стали мов рідні, а також поважних гостей студії. Події дня за дві години. Великий ефір Василя Зими. Проект для розумних та небайдужих. Увечері на Еспресо. Канал «Еспресо» та Український ПЕН презентують проект «Власні назви» з Мирославою Барчук. Серія розмов з українськими і західними інтелектуалами, які осмислюють і коментують найбільш актуальні суспільні дискусії. Які саме новини будуть аналізувати гості проекту цього тижня і, власне, хто буде гостем студії? Дізнаємось вже цієї неділі. Однозначно, теми будуть актуальними, гості особливими. Власні назви з Мирославою Барчук. Неділя, сімнадцята десять на Еспресо.
Преміум спонсор збірної представляє.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вмикай добре, це коли все як ти хочеш. Клац. І тепер ти керуєш грою. Тиць, і ти у телешоу. О, те, що треба. Мегого. Вмикай сотні каналів, тисячі фільмів та спорт.
Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У свіжому випуску журналу «Країна». Чи буде можливою експлуатація ЗАЕС після її звільнення? Розповідає енергетична експертка Ольга Кошарна. Ексклюзивне інтерв'ю з Валерієм Пекарем. До чого готуватися українцям після війни? Хто з очільників обласних центрів заробляє найбільше? Детальніше в рубриці «Викриття». Про ці та інші важливі теми читайте в журналі «Країна». Новий випуск уже в точках продажу.
Є знижки на Зіпелор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Тривожність, безсоння, роздратованість. Впоратись зі стресом на фоні тривожності мені допоміг Квайт. Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вердикт із Сергієм Руденком. Відтепер в новому двогодинному форматі. Ще більше аналітики, ще більше важливих тем, ще більше топових гостей, іноземні експерти, включення з-за кордону, про Україну, світ, фронт, суспільство. А ще зворотній зв'язок. Ви можете висловити свою думку на злобу дня за допомогою телефонного опитування. Вмикайте і включайтесь. Вердикт із Сергієм Руденком. Щодня по буднях з двадцятої до двадцять другої на Еспресо. Виключно в ефірі нашого каналу.
Вітаю, друзі! В ефірі Політклуб на телеканалі «Еспресо».
Найбільш актуальні теми тижня.
Війна Росії проти України, війна на Близькому Сході, криза на кордоні між Україною і Польщею,
Теми, що викликають резонанс в нашому суспільстві.
атака безпілотників на Київ і на інші міста України, атака безпілотників на Москву і інші міста Росії.
Аналіз процесів, що змінюють країну та кожного з нас.
Україна має отримати право почати перемовини про вступ до Є С.
Віталій Портников та гості проекту
Нам скучно, тому що нема через що посваритись. Давайте вигадаємо.
допомагають розібратись в сьогоденні та спрогнозувати майбутнє.
Для світу друге президентство Трампа буде жахливим.
Проект для небайдужих та мислячих. Політклуб. Щонеділі о двадцятій десять на Еспресо.
Канал «Еспресо» та Український ПЕН презентують проект «Власні назви» з Мирославою Барчук. Серія розмов з українськими і західними інтелектуалами, які осмислюють і коментують найбільш актуальні суспільні дискусії. Які саме новини будуть аналізувати гості проекту цього тижня? І, власне, хто буде гостем студії? Дізнаємось вже цієї неділі. Однозначно, теми будуть актуальними, гості особливими. Власні назви з Мирославою Барчук. Неділя, сімнадцята десять на Еспресо.
Пустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.
Що таке Бахмут? Бахмут – це місце страху та місце хоробрості. Хто б що не казав, але хоробрість – це не відсутність страху. Бахмут – це та пригода, що залишиться з нами до кінця наших днів. Діти народжені в епоху незалежності. Хто вони? Їх багато, і вони сильні та хоробрі. Це охоронці традицій та бойового мистецтва своїх пращурів. Це хлопчики, які ніколи не плачуть. Лемберг. Мамцю, ну не плач. Книга письменниці Олени Чернінької. Книга матері про свого сина, героя, який один з перших пішов добровольцем захищати Україну і зник безвісти на широких просторах Донбасу.
Кратал містить натуральні компоненти, що дбайливо турбуються про ваше серце. Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до тридцяти відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Небуденний погляд на новини.
Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень.
Гостра подача фактів та компетентних думок.
А в Америці теж кажуть, давайте ми кращі дороги ще краще будуть у нас.
Особливий погляд на події в Україні
На кордоні Києва будуть знаходитись якісь кацапи.
та за її межами.
Про який світ мріє пан Орбан? Ми можемо собі це уявити?
Все це в інформаційному марафоні з Миколою Вереснем. Субота, сімнадцята десять, неділя, вісімнадцята п'ятнадцять на Еспресо. Канал Еспресо та Український ПЕН презентують проект «Власні назви» з Мирославою Барчук. Серія розмов з українськими і західними інтелектуалами, які осмислюють і коментують найбільш актуальні суспільні дискусії. Які саме новини будуть аналізувати гості проекту цього тижня і, власне, хто буде гостем студії? Дізнаємось вже цієї неділі. Однозначно, теми будуть актуальними, гості особливими. Власні назви з Мирославою Барчук. Неділя, сімнадцята десять на Еспресо.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Великий ефір Василя Зими. Дві години ефірного часу. Дві години вашого часу. Дві години, щоб дізнатись про війну та чим живе світ. Дві години, щоб бути в курсі економічних новин та новин спорту. Дві години в компанії улюблених ведучих. Ведучих, що багатьом стали мов рідні, а також поважних гостей студії. Події дня за дві години. Великий ефір Василя Зими. Проект для розумних та небайдужих. Увечері на Еспресо.
Не бачили класики в трусах ніколи, чи що?
Я тут дитячий вірш написав, послухаєш? Трактор в полі дир-дир-дир. То за що ми за мир?
Вмикай добре — це коли все як ти хочеш. Клац. І тепер ти керуєш грою. Тиць, і ти у телешоу. О, те, що треба. Мегого. Вмикай сотні каналів, тисячі фільмів та спорт.
Тривожність, безсоння, роздратованість. Впоратись зі стресом на фоні тривожності мені допоміг Квайт. Квайт заспокоює і на душі стає легше.
У свіжому випуску журнал «Україна». Чи буде можливою експлуатація ЗАЕС після її звільнення? Розповідає енергетична експертка Ольга Кошарна. Ексклюзивне інтерв'ю з Валерієм Пекарем. До чого готуватися українцям після війни? Хто з очільників обласних центрів заробляє найбільше? Детальніше в рубриці «Викриття». Про ці та інші важливі теми читайте в журналі «Країна». Новий випуск уже в точках продажу.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вердикт із Сергієм Руденком. Відтепер в новому двогодинному форматі. Ще більше аналітики, ще більше важливих тем, ще більше топових гостей, іноземні експерти, включення з-за кордону, про Україну, світ, фронт, суспільство. А ще зворотній зв'язок. Ви можете висловити свою думку на злобу дня за допомогою телефонного опитування. Вмикайте і включайтесь. Вердикт із Сергієм Руденком. Щодня по буднях з двадцятої до двадцять другої на Еспресо. Ставай до лав сотої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Захисти своє. Результат їхньої роботи – це наша з вами безпека. Вони, хлопці з Волині, довели, що кожен може бути воїном. Сильні духом, цінують вміння стояти пліч-опліч з побратимами аж до святої перемоги. Кожен, хто пілотує Бе Пе Ел А, розуміється в ай ті, готує, лікує, ремонтує, намотує кілометри доріг, заповнює стоси документів, істотно підсилює тих, хто накриває ворога шквальним вогнем і повертає метр за метром нашу рідну землю. Ставай до лав сотої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Тримаймо стрій разом.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.